Понеділок, 6 січня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. З'явився у суді дистанційно та вимовив лише кілька слів. У Дніпрі вчетверте намагалися обрати запобіжний захід нардепові Миколі Тищенко. Чи вдалося цього разу? 13 випадків метапневмовірусу зафіксовано в Україні. Світом шириться ще одна недуга з Китаю. Що це, нова загроза чи просто сезонний вірус? Справжня комунальна катастрофа. Чому підвал багатоповерхівки у Дніпрі затоплений вже кілька місяців? Та чого найбільше бояться люди?
Якщо ми сутки не відкачуємо воду, то цей насос знаходиться отак в воді.
Окупанти не припиняють тероризувати Нікопольщину. Цілий день у прибережних громадах лунає сигнал повітряної тривоги. Ворог обстрілює цивільних дронами камікадзе та гатить з артилерії. Безпілотниками росіяни атакували і вночі. Оборонці неба знищили 5 ворожих БПЛА над Дніпропетровщиною. Під прицілом і Херсонщина. Після ранкового обстрілу понівечена типографія, Державний університет в обласному центрі. Уламки снарядів пошкодили стіни, вікна та дах будівлі. А Зеленівку росіяни обстріляли з безпілотників, били по житлових кварталах, пошкоджені об'єкти торгівлі та критичної інфраструктури, а також автівки. Внаслідок удару ворожого дрона один чоловік отримав поранення. Дивом вціліла літня жінка, на ліжко якої полетіло каміння після вибухів. Зараз 78-річна постраждала в лікарні.
Кирпичи он один сняла с кровати, а то таки лежить на кровати.
А вона тут на кроваті була, да?
Да, ну вже ж було 9:30. Ногу повредила, я так понимаю, камнем привалила. То вон булыжник лежить, я вообще в шокі, як вона осталась жива. Знов, і вони відновлюють цю програму. Це
419 засобів повітряного нападу противника збила українська ППО тільки минулого тижня. Повітряні сили продовжують відбивати удари росіян, прикривати стратегічні об'єкти, критичну інфраструктуру. Зокрема, за 7 днів зенітники, авіація, мобільні вогневі групи ліквідували 9 ракет різних типів та понад 400 дронів. А українські пілоти знищили 49 повітряних цілей, завдали 30 авіаударів та уразили пункти управління, польові склади боєприпасів, логістику, скупчення техніки та живої сили ворога.
Міжнародне агентство МАГАТЕ заявило про вибухи поблизу Запорізької АЕС. Співробітники місії зафіксували два вибухи, а також кулеметну стрілянину. Це збіглося з інформацією про атаку безпілотника на навчальний центр станції. Нагадаємо, росіяни окупували ЗАЕС в березні 2022 року. За цей час на станції було 8 повних блекаутів та один частковий. Останній інцидент, зазначило МАГАТЕ у звіті, не вплинув на обладнання, але будь-які бойові дії поблизу АЕС потенційно несуть загрозу ядерній безпеці. Вперше з'явився у судовій залі, щоправда, дистанційно, скандальний нардеп Микола Тищенко, фігурант резонансної справи щодо незаконного позбавлення волі екс-бійця спецпідрозділу «Кракен», таки долучився до засідання. Сьогодні у Дніпрі з четвертої спроби йому намагалися обрати запобіжний захід. Проте знову все пішло шкереберть. На засіданні нардеп дивився прямо в камеру і зухвало мовчав. Натомість його адвокат заявив, має вагому причину не довіряти суду, тож вимагав відводу судді.
Проте, не взявши до уваги фактичні обставини та ігноруючи забезпечення права на захист Тищенка, суддя Клепка всупереч чинним нормам КПК та міжнародно-правових актів прийняла рішення про проведення підготовчого судового засідання за відсутності підозрюваного. Водночас мною також 23.12.24 року було подане клопотання про проведення вищевказаного судового засідання в режимі відеоконференц-зв'язку. Однак, всупереч статті 336 КПК України, мене не було підключено до вищевказаного судового засідання.
Своєю чергою адвокат потерпілого військового переконаний, відвод судді – це лише чергова спроба затягнути судовий процес.
Повинні бути ґрунтовні підстави. Те, що ми почули, це недолучення до відеоконференц-зв'язку, але пам'ятаємо, що три засідання перед тим, які були, і проблеми, які виникали з підключенням до відеоконференц-зв'язку, вони виникали як і на стороні суду, так і на стороні тих, хто підключався. Кримінально-процесуальний кодекс чітко визначає, що ризик технічних збоїв підключенні покладається на особу, яка бере участь в відеоконференц-зв'язку.
Чи буде все ж відвод, має вирішити колегія суддів. Між тим, термін дії домашнього арешту Миколи Тищенка сплив ще 23 грудня. Тепер йому мають наново обрати запобіжний захід. Спалах метапневмовірусу наробив галасу на весь світ. Його вже зафіксували в Україні та навіть на Дніпропетровщині. Сплеск захворюваності стався в Китаї, звідки у 2019 році поширився планетою коронавірус.
Лікарі кажуть, респіраторний вірус зовсім не новий, його виявили ще у 2001 році. Метапневмовірус має такі самі симптоми, як грип або застуда. Це нежить, кашель, температура та втома. В Україні наразі офіційно зафіксовано 13 випадків інфікування. Вірус може викликати такі ускладнення, як бронхіт, трахеїт, пневмонію та астму. У зоні ризику діти до 5 років, люди 65+ та з низьким імунітетом. Справжня комунальна катастрофа. Підвал багатоповерхівки на проспекті Богдана Хмельницького у Дніпрі вже кілька місяців як затоплений. І воду мешканці відкачують самотужки. Кажуть, куди тільки не зверталися. Ось нарешті численні скарги дали результат. Чому в підвалі постійна сирість, що говорять у водоканалі та чого люди бояться найбільше? Дивіться в нашому наступному матеріалі.
Та залізете, тільки голову, бо підвал.
Чи не піднявся рівень води у затопленому підвалі до катастрофічного рівня, перевіряють жителі багатоповерхівки на проспекті Богдана Хмельницького у Дніпрі. Це вже щоденна рутина мешканців будинку. Ось до якого рівня вода підходила максимум у підвалі багатоповерхівки. Технічний поверх затоплений майже 4 місяці, а людям доводиться відкачувати звідси воду самотужки.
Якщо ми сутки не відкачуємо воду, то цей насос знаходиться отак в воді.
Причина затопленого підвалу нетипова, не стосується прориву каналізації або ж опалення.
Раніше всі труби опалення вони лежали під землею в спеціальному бетонному кориті. І ці всі труби вони так і залишились там. Вода холодна, іде труба паралельно цьому кориту, яка забезпечує п'ятиповерхівку. Значить, ця вся вода попадає в це корито, і по цьому кориті, по цим бетонним блокам приходить до нас.
Протягом кількох місяців мешканці будинку телефонували до комунальних служб, утім, кажуть, все безрезультатно.
Ніхто ніколи нічого не міняв, ніякі труби, крім аварійне було, коли вода протікала, тоді було якісь приїжджали ремонтні роботи, вони там кусочок міняли, може варили і все. Ніхто нічого не робив, оце 3 неділі назад покопали, отут воно ще більше стало текти, тепер ми кожен день качаємо по 1,5 години.
Окрім занедбаних комунікацій, люди хвилюються, що одного дня вода може дістатись щитової і стати причиною інших комунальних катастроф.
Та тут багато чого може стати. І електрощитова, як казав наш председатель, і також осадка дома. Це все руйнується 10 поверхів. Ну що, малейша тріщина і все. І пішло воно.
У Дніпроводоканалі після чергових звернень мешканців багатоповерхівки нарешті відреагували. Проблему виявили і нині працюють за адресою.
Власник житла повинен провести герметизацію підвального приміщення. Входи в підвальне приміщення, вони повинні бути загерметизовані. Це купується мішок цементу, мішається розчин бетонний і Зашпакльовується.
Лагодити ж комунікації мають саме жителі, оскільки організували ОСББ і тепер саме об'єднання є власником мереж.
За комунікація, яка знаходиться поза межами будинку, а всередині будинку відповідає балансоутримувач. У них повинна бути обслуговуюча компанія.
КП своєю чергою звертається до мешканців багатоповерхівки і просить погасити борг у 60 тисяч гривень.
Я розумію, що складна ситуація у всіх, але все-таки мешканцям просимо погасити цю заборгованість, оскільки це сказується на реалізації тої програми по заміні мереж, які виконує КП «Дніпроводоканал».
Марко Ручка, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Учні знову сіли за парти. На одній з територій Криворізького району відкрили сучасний освітній простір. Проєкт втілили за підтримки міжнародних партнерів. Мова про громаду, що сильно постраждала через ворожі обстріли ще на початку Великої війни, і де в одну ніч росіяни ракетами зруйнували усі три навчальні заклади. У новій модульній школі побували і ми. Що там побачили в наступному матеріалі.
Місце, де ми зможемо навчатися, спілкуватися, обійматися і класно двіжувати.
На вході до тимчасового освітнього простору в перший день його роботи гостей зустрічають школярі урочисто за усіма шкільними традиціями.
Шановні гості, ми щиро радіємо з того, що ви завітали до нас сьогодні.
Так було до війни, і ці традиції не стали зраджувати й зараз, от тільки вітання були із гірким присмаком.
Відкриття цього тимчасового освітнього простору – це такий маленький, але дуже важливий крок у нашу мрію, не тільки мою, а усього педагогічного колективу на відбудову нашого ліцею.
У закладі додають, таких приємних моментів, як цей, за останні кілька років в громаді було небагато. Справжнім шоком для них стала ворожа атака ще на початку Великої війни, коли російські ракети вщент зруйнували їх ліцей.
На початку повномасштабного вторгнення в цій громаді ракетами С-300 було зруйновано всі три школи. Одна з них була нова, побудована в рамках програми президента «Велике будівництво», і фактично громада залишилася повністю без шкіл.
У громаді кажуть, їм довелося не солодко. Тривалий час діти взагалі не мали можливості нормально навчатися. Сподіваються, зараз все зміниться.
Цю локацію ми чекали дуже довго і з великим нетерпінням. Всі, абсолютно всі діти зможуть уже навчатися згідно графіка, але все одно відвідувати школу.
Тимчасові освітні простори, швидкомонтовані будівлі, обладнані шкільними та офісними меблями, комп'ютерною технікою та мультимедійним комплексом.
Швиденько все зібрали.
Громадяни,
Повітряна тривога. Повітряна тривога.
Для безпеки на випадок повітряної тривоги у модульній школі передбачене й укриття. До речі, ним скористалися вже під час відкриття. Діти радіють як гарним умовам навчання, так і тому, що зможуть нарешті спілкуватися. Саме за цим сумували найбільше.
Раніше до зруйнування школи ми спілкувалися дуже тісно і були такі дуже тісні стосунки. А коли перейшли на дистанційне, то, як сказати, спілкуюся лише з найближчими, так скажемо, не з усім класом. А хотілося б.
Хороша нагода стати більш соціальним, тобто, тому що ми вже скільки пару років вдома сидимо, тобто потрібно, на мою думку, в моєму віці це розмова, спілкування з однолітками.
У населеному пункті проживає понад 1500 дітей. Новий освітній простір розрахований на 6 класів. Там одночасно зможуть навчатися майже 400 учнів. А до кінця року на Дніпропетровщині відкриють ще одну модульну школу. Все це стало можливим завдяки підтримці міжнародних партнерів. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
В додатку «Армія Плюс» з'явиться військове посвідчення. Цей проєкт Міноборони планує реалізувати у першому півріччі 2025 року, повідомила заступниця очільника Міноборони з питань цифровізації. Це буде єдиний електронний документ для всіх військових. В застосунку буде військове посвідчення з фотографією, званням та посадою. Новацію реалізують, коли запустять єдиний реєстр військовослужбовців. З 1 лютого зміниться порядок виплат сім'ям полонених і зниклих безвісти. 50% допомоги мають бути розподілені рівними частками між представниками першої черги, дружиною або чоловіком, законними представниками неповнолітніх дітей, дітьми з інвалідністю, їхніми законними представниками та батьками військових. Якщо представників першої черги немає, то 20% виплат йдуть родичам другої черги. Це повнолітні діти, брати чи сестри. Невиплачена частина коштів зберігатиметься у військовій частині та виплачуватиметься бійцю в разі повернення його з полону або появи, якщо його було визнано зниклим безвісти. Сьогодні Водохреще. Раніше це різдвяно-новорічне свято відзначало 19 січня. Нова дата – 6 січня – пов'язана з переходом на новоюліанський календар. Занурення на водохреще в крижану ополонку з'явилося лише у 20 столітті. В давнину цей день асоціювали більше з освяченням води. На водохреще було прийнято завершувати всі важливі справи, чистити будинок, лагодити речі та миритися з тими, з ким посварилися. Вважалось, що так розпочати рік на щастя. На Дніпропетровщині і в Дніпрі, зокрема, цьогоріч не було офіційних місць для занурювання. По-перше, рятувальники не проводили обстеження водойм. По-друге, не дозволяє безпекова ситуація.
І насамкінець про погоду. У вівторок в Дніпрі прогнозують вдень 7 градусів, вночі плюс 3. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.